Всім з вами Руслан. Сьогодні в нас рослини проти зомбі 2. Так, знову. От, напишіть в коментарях, як вам школа, як вам учоба. Мені, якщо чесно, якось, не знаю, так незвично, блін. Я не знаю, як у вас, у мене ну, таке враження, що я от тільки нещодавно запостив свій перший допис про кінець навчального року. Так, коротше, ми будемо проходити локацію Піратське море, але перед цим зайдемо в сад Дзена. У нас щось. А виросла ромашка. Це ми. Так. Так, значить, у нас. Так, це виходить, що буде дев'ятий рівень у нас. Що можна івенти? Що тут з івентами у нас? Ага, якийсь цей. Якийсь Вікі Бест. Якісь ківі. А оце, мабуть, я от пройду. На ромашку. Хоча, мабуть, я всі івенти буду. Коротше, мабуть, буде у нас серія по проходженню івентів. Я тільки що в гру. Там так, тут ще закатили розраби якесь оновлення. Бо я тільки що його собі оновлював. Воно само оновлювалося. От не знаю, змінилось, мабуть, ті от івенти це є оновлення. Так, от, собственно, і ромашка, яку ми будемо бафати. Так, садимо. Так, мабуть, навіть X2. О, у нас є колючки. От колючки дуже от класно їх контрять. А от ромашка не очень класно. То, мабуть, треба якось це все виставляти. Ще казус. Кактус. Вони теж її дуже класно контрять. І, мабуть, треба ставити кактуси і колючки в прямі. А я чогось його не нехай. Куди відкнути туди. Його ще можна так от забустити. Тепер у нього ось такі от колючки. Тепер у нього круті колючки.
Ось також хочу сказати, мабуть, це відео вийде 5 вересня, але я точно, це точна інформація. Все ж таки, от і, ну, оскільки зараз навчальний рік, то в мене все неоднозначно з відео, то в мене за того, що в мене лежить, ну, в резервах, це тільки велике відео, але його треба ще змонтувати. Тому, мабуть, з відео я не знаю, як у мене будуть стояти діла. Коли зможу, тоді буду постити, і я не гарантую, як тоді регулярного контенту в ну, два рази на неділю, щоб мало то так, о, пройшли ми без. А, до того зелену кусайки можна навіть не берегти, бо це не збережеться. Так. О, я його тоді хоч качну, якщо візьму ще 15. Так. Погнали. Так, у нас, мабуть, буде такий ж конвейер, тільки тут є факел. Конвейер. А у нас є ромашка і треба. Є у нас тут, так, мені взяти. Мабуть, двійний горіх і двійний горохостріл і ще вище саппорт. Взагалі, я думав, що мені я спочатку пройду там першу частину там з ног до голови, тільки потім приступлю до другої, але щось якось неохота всім цим займатися, тому, мабуть, я там там проходить там Fusion та гібрид мод. Але, ну, можливо, колись, не знаю, у мене буде настрій. Нічого собі, вони тут що, всі будуть за буст? Так пощастило мені, 3 бусти. Сход, 4 бусти! Хрена собі. Мені так ніколи не я, дійсно, я в шоці, блін. Ну, так, це 5 бустів. Так, от, ні, ну, зараз, от серйозно, я не знаю, це воно так і совпало, чи це мені так щастить, бо я не знаю.
Ну, коротше, так. Другий ряд пішов. Скільки тут було? 6 бустів, блін. Ну, потім от перші 4 зомбі, по-моєму, чи скільки там. Не було виключно. Ну, давай! Не вибив. Піпець. Добре, вишня зараз підреролиться. А! Блін. О, що, 50 монеток. Ще одна причина проходити ось цих. Тільки шкода, що за кусарки не дають нам ще по 10 монеток. Так, оставив останній левел, треба не залажати, бо я хочу качнути роман. Я в цій серії там хоч би один рівень. Ага, тут нам треба не дати зомбі, по суті, дійти до першого ряду. Так, ці от мінки, вони, ну, підриваються. Це міна, так, це якісь. Я не знаю, тут є одно. Коли беремо двійний підсолнух, нам треба взяти побільше забуш. Бо чую, буде. Так. Так, якось просто 5 золотів якось навіть не актив. Звичайно, тому 7 слотів. От у першій частині взагалі-то можна на 10 накупити. Що ви за міни? Що? What who is it? Хто ви такі? Ніхрена. Це не міни. Я не знаю, що це, але це що ж завгодно, але це не міни. Я може я бути, я не знаю, якийсь чупакабра, але це не міни. <laughs> Це якась фасоль літаюча. Блін, що це за квасоля? Реально, блін, що це за... <laughs> Come on. Ну добре, квасоля так квасоля. Ще я її не люблю. Ставте лайк під відео, хто теж не любить, не любить. Хоча я її та тільки у борщі. Так. Ну чо це так? Блін. Це за боб, я не знаю, це боб чи квасоля. Блін, я мишку я загубив курсор. <gasps> Так, я ж вишню брав.
Капусту. Так, ну. Йо, блін, гаргантюа про тебе взагалі забув. Так, добре, у мене зараз перезарядиться вішня. Треба її спустити на гаргантюа. Окей, мінус половинка хп. Мабуть, я зараз тебе буду спамити капустою. Що? Що це було? Come on, what is it? Я не знаю, як це так от гаргантюа отак от улетів мірено, я не знаю. Блін. Добре. Що є, то є. Так, значить, і беремо 15 7. Так, зараз. Що тут ще? Так, цей івент ми пройшли. Тепер на це бокс. Ну, тільки два рівні, ну, може там всі 5 сімічок є. А це що? Enter. Або потім розберуся. Так, спочатку ось це от. Я, мабуть, я буду проходити тільки перший рівень, бо немає сенсу проходити другий. Ну, бо мені не вистачить енергії на третій. Я тут суміш. Так, що ти робиш? Це у нас силова рослина. Що ти робиш? Тут тебе треба ближче ставити. Він типу росте. Не росте. Добре. Хрена собі. <laughs> Якась чупакабра так. Ого, вимахало. А це що за гриб? Так. Якось. Так. Так, мабуть, я це пройду. Мабуть, цьому буду відео завершити, бо мене тут вже наука. Зараз реально. Я не якісь це хрень.
Я просто не знаю, чи щось. Він такий здоровий, блін. І горіх. Хрена. Йому що, типу, пофіг? Вонюч всіх. А, він перетворюється на оцих от роздягнених мальків. Так, мабуть, треба вже X2 шкуру. А що це? А що ти робиш? Що нас? Так. Мені прикольний горіх, я просто не знаю, сказати. Да блин, давай. Нічого не буває. Мабуть, якесь там є ограничення. А, так. А ще при бусі він одразу виростає. Ну, прикольно. О, 3000 монеток, чітко. Так, все, тоді на цьому я відео зараз ще прибираю. У мене наушники розряджені. Так. А треба, значить, зараз пустанути ромашку. А, де? Три. Це. Ой, а? Так, хпшка, демедж і, мабуть, це частота. Так, значить, це дзен. Так, ага, ясно. Так, все. Поливаємо.
А тут у мене що? О, можна брати. От. Так, ну все, ось таке відео. Я тут трохи пограв у різні івенти. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми до побачення.